Червень цього року буде трохи теплішим за норму, що відображає тенденцію зростання середніх температур в останні роки. Про це в коментарі N V розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Останні роки світова тенденція полягає в тому, що влітку дедалі більше днів із високими значеннями температури, а літні місяці дедалі частіше б'ють температурні рекорди, як у нас, так і в багатьох країнах, і загалом у північній півкулі така тенденція зберігається, пояснює синоптик. У червні середні температури повітря в Україні очікуються в межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів, що на півтора-два градуси тепліше за кліматичну норму. У гірських районах традиційно буде дещо прохолодніше, у межах від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Загалом це літо чергуватиме періоди спеки з періодами приємної прохолоди, каже Птуха. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.